Були встановлені особи та місце друкування, а також задокументовано біля тридцяти фактів збуду фальшивих грошей. Чоловік та дружина, мешканці міста Дніпропетровська, на власному подвір'ї організували монетний двір. Друкували фальшиві гроші номіналом п'ятсот гривень виключно. Свою діяльність вони проводили не тільки на території регіону, але й в інших областях понад п'яти місяців. Було також задокументовано придбання автомобілів за фальшиві гроші вартістю п'ятнадцять тисяч гривень. двадцять першого жовтня управлінням захисту економіки в Дніпропетровській області спільно з слідчими та місцевою прокуратурою було затримано подружжя друківників. У ході санкціонованих обшуків було вилучено підробні купюри номіналом п'ятсот гривень на суму сім з половиною тисяч гривень, також комп'ютерну техніку, кошти, майно придбані за підробні гроші. Крім того, вилучено вісімнадцять з половиною тисяч доларів США та е, півтори тисячі євро. От, двадцять другого жовтня Новокодацьким судом міста Дніпропетровська вказаним особам е, обрано запобіжний захід цілодобовий домашній арешт. За друк та розповсюджування фальшивих грошей подружжю загрожує ув'язнення до семи років.